Мистецтво, де споглядач стає співавтором, це абстракція, і саме вона найточніша модель реальності. Переконує Володимир Філіппов, автор виставки живопису під назвою 19390. Презентація цієї персональної експозиції відомого художника та кінопродюсера відбулася у столичному будинку художника. Тут представили понад сотню робіт, створених майже за 30 років. Легкість та миттєвість – основа цих творів, каже художник, і показує нам одну із найстарших робіт 1987 року. А ось ця серія «Знаки» вже відображення сучасності.
Саме ці роботи, вони з'явились, по-перше, в мобільному телефоні, просто намальовані пальцем, а потім, ну, мені було вже цікаво їх якось трансформувати. І саме це вже великі літографії. Ці роботи були презентовані перше в 2014 році в Парижі.
Володимир Філіппов у доробку у якості художника має біля 30 виставок по всьому світу. Його роботи нині представлені у колекціях Німеччини, Норвегії та інших країн. А от така масштабна персональна виставка в Україні проходить вперше.
Мало кто из современных живописцев настолько мастерски владеет штрихом, формой и цветом.
Мені завжди дуже подобалась його творчість, тому що це така творчість, знаєте, ну, коли ви дивитесь і кажете, я це хочу собі. Оце я б собі повісив, це я б собі повісив. Це дуже надихаюче медитативне мистецтво.
Виставка Володимира Філіппова у будинку художника триватиме до 4 березня. Вхід безкоштовний.